Цього разу на Майдані обговорювали суспільно-політичні події держави і області та будували плани на майбутнє. Зокрема, депутати обласної ради від опозиції запевнили, братимуть активну участь у уточненні бюджету краю на поточний рік.
На регіональному рівні наступний тиждень пов'язаний з тим, що відбудеться, все ж таки, я сподіваюся, чергове пленарне засідання сесії обласної ради, на якому розглядатиметься надто відповідальне питання щодо затвердження бюджету на 2014 рік. Звичайно, Народна Рада буде йти на це засідання, маючи в портфелі свої пропозиції, які сьогодні опрацьовуються цілою групою депутатів, які входять до Народної Ради.
Протестувальники закликали хмельничан не бути байдужими до подій в країні, долучатись до загонів самооборони в області або ж до лав добровольців в Києві.
Те, що ми знаходимося тут, і те, що ми знаходимося в всіх обласних центрах України і майже всіх районних центрах, є такі віче. Це ми показуємо не лише один одному зміцнюємо наш дух, але показуємо їм, показуємо світовому співтовариству, що ми, українці, ми будемо до кінця йти і захищати свої права, бо ми маємо власну гідність.
На Хмельницькому майдані висловили солідарність з російськими протестувальниками. Нагадаємо, напередодні в Москві міліція затримала активістів, що виступили проти відключення опозиційного телеканалу «Дождь» від кабельних мереж у Росії.
Вчора я просто побачила кадри з того, що робилося в Росії. Тобто в Росії, ну, раніше ще не так сильно було видно таку репресію. А сьогодні для мене це вже порівняння рівня Білорусії. Тому що коли люди просто виходили на вулицю, їх забирали автозаки за те, що вони вийшли з парасолькою, незалежності від того, чи вона відкрита, чи вона закрита. Тому я вирішила сьогодні однією своєю такою міні-акцією, міні-підтримкою висловити свою солідарність з цими людьми.
Хмельницькі мітингарі налаштовані рішуче, обіцяють, свою позицію відстоюватимуть до останнього.
Я в першу чергу за свої права, тому що я не можу сказати, що я людина бідна, я пенсіонер і працюю, але я дуже болісно сприймаю, коли обмежують мої громадянські права. Через це я тут.
Було нам важко і було нам зле, і західно, і східно. Було безвихідно, але нам не було негідно. І це, напевне, головне. Якої ще фортуни? Не відступитися і не покласти лжу на струни. Слава Україні!